Студія Live продовжує свою роботу для вас. Дякую, що дивитесь і довіряєте саме нам. Готуємо для вас добірку важливої і актуальної інформації. Звісно, вже готові її обговорювати. Ну, гостем моєї студії буде Сергій Гусовський, депутат Київміськради. Дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Якщо ви готові, то й ми готові так само додати інформації до нашого з вами обговорення. Вибори 2020 б'ють рекорд із порушень. Цього року кількість розпочатих кримінальних проваджень за місяць виборчої кампанії перед місцевими виборами, увага, у 18 разів перевищила показники під час виборів до Верховної Ради. Про це повідомив голова Національної поліції України Ігор Клименко. Він зазначив, що вже налагоджена координація з усіма керівниками правоохоронних органів в регіонах, щоб забезпечити безпеку під час виборчої кампанії та самих виборів. Нагадаю, місцеві вибори в Україні заплановані на 25 жовтня. Ну і перенесення місцевих виборів неможливе. Про це напередодні заявив голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. За його словами, для цього немає законних підстав. Давайте почуємо фрагмент цитати.
Перенесення місцевих виборів у моєму розумінні як голови Верховної Ради України неможливе, бо законних підстав для зміни часу проведення виборів немає. Вибори мають відбутися за будь-якої погоди 25 жовтня 2020 року, як це і заплановано, бо всі процеси запущені.
Отже, почули ми, що нібито немає законних дійсно підстав переносити вибори. Очевидно, що вони навіть попри ковід і захворюваність, і анонси в те, що в нас буде рекорд зростати на наступному тижні до 9 тисяч осіб, заражених на ковід за добу, прогнозують, все ж таки вибори відбудуться. Однак уже фіксують отакі шалені порушення. Скажіть, будь ласка, з чим це ви особисто пов'язуєте? З тим, що вони найбільш значимі? Чи, можливо, в нас просто правоохоронна, власне, структура і трошечки шкутильгає, як то кажуть?
Це хороше запитання. Я думаю, що в першу чергу це пов'язано з тим, що це буде дуже серйозно, це вже йде дуже серйозна боротьба. І вона є не випадковою. Бо багато людей розуміє, що рік тому фактично українці надали велику такий аванс довіри Слузі народу. І тепер, ймовірно, мають трохи іншу точку зору з цього приводу. І, власне, це спричиняє таку дуже активну боротьбу і таку конкуренцію між політичними силами, хто, власне, тепер буде звучати більш переконливо, кому довірять голоси українці, незалежно від того, де вони живуть, чи там на сході, на заході, на півдні, чи в центрі, чи на півночі. От, тому, власне, така, ну, колотнеча фактично йде.
І кажуть, що це ще не межа, і у нас найбільш спекотна пора попереду, коли там у нас будуть і викриття шалені робити, і в ЗМІ публікувати якісь там особисті такі пікантні речі. Ну, як завжди, традиції українського виборчого процесу, це зрозуміло. Скажіть, будь ласка, стосовно готовності, зокрема, Київ, столиці, Київської області загалом до виборчого процесу. Наскільки виборчі дільниці будуть оснащені, знову ж таки, і масками, і антисептиками? Наскільки будуть, як ви вважаєте, дотримуватися дистанції? Що, звісно, не може не спричинити шалених таких, знаєте, черг. І це, до речі, може трошечки відлякати людей приходити на дільниці. Менше з тим. І, знову ж таки, чи вистачатиме людей, які контролюватимуть ці всі процеси, і правоохоронців, зокрема?
Варто говорити про те, що незалежно від того, це Київ, чи це Харків, чи це Одеса, якість якби сервісу, який має бути наданий для тих, хто прийде голосувати, вона має бути однаковою. Тобто дбати про людину треба незалежно від того, чи це голосування в невеличкому ОТГ, чи це столиця. Тому якби забезпеченість – це ключова задача. От, і на даний момент виглядає так, що фінансування під це є, тому це вже залежить від того, як спрацьовує комбінація міської влади і безпосередньо виборчих дільниць. Я думаю, що має бути забезпечено все на якісному рівні. І далі багато що залежить від відповідальності кожної окремої людини і відчуття безпеки і, власне, якби, якщо людина не дбає про себе, ну за неї ніхто не подбає назовні. От, тому йти мати маску, дезінфікувати руки і так далі, це точно ніхто не відміняв.
Це зрозуміло, але коли бабусь змушують за власні кошти, за власні копійки, ну пенсію це тяжко назвати, змушують купувати і ті ж маски, і
Дільниця має бути забезпечена масками, ніхто не має примушувати старших людей, молодших іти купувати.
от, я ж про що.
Це має бути забезпечено на законодавчому рівні.
З вами повністю погоджуюся. До речі, є думка головного санітарного лікаря України. Дотримання усіх визначених правил безпеки під час голосування є вкрай важливим. Про це зазначив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За його словами, на виборчих дільницях діятимуть безпекові заходи, визначені постановою номер 641. Ляшко також додав, що хоч журналістів і будуть допускати на дільницю, проте брифінги за результатами голосування рекомендовано проводити зовні приміщення. Також головний санітарний лікар зазначив, що за сприятливих погодних умов МОЗ рекомендуватиме розміщувати всі інформаційні матеріали ззовні приміщень. Давайте почуємо Віктора Ляшка.
Під час виборчого процесу ми не обмежили жодних прав і свобод людини. Ми даємо право зробити всім те, що й передбачено Конституцією, здійснити своє право вибору. В той же час ми врегулювали деякі протиепідемічні норми, виконання яких дозволить запобігти інфікуванню коронавірусною хворобою та іншими гострими респіраторними вірусними інфекціями під час здійснення цього процесу.
Слухайте, ну це символічно, що добре вчиться головний лікар, бо свого часу він заборонив фактично людям ходити в парк, якраз на те саме повітря свіже, а хотів, щоб вони сиділи тільки по хатах.
Так.
Ну, принаймні,
Ну, він же сказав, що це психологічний прийом.
ну така собі війна проти свого народу. Тобто, принаймні, зараз він зрозумів, що треба дбати про те, щоб свіжого повітря було більше, а не менше.
Ну, так, дійсно, дуже такі якісні поради дає головний санітарний лікар України. Це прекрасно. Менше з тим, є повідомлення про те, що навіть хворі на COVID-19 зможуть все ж таки виконати своє виборче право і проголосувати. Що вам відомо про те, як цей процес буде організовано? Будуть приходити додому безпосередньо до виборця, чи просто людина зможе підійти до окремо там визначеної, не знаю, приміщення, певно, що біля дільниці, чи як це все буде організовано? Просто цікаво, тому що людей це досі цікавить.
Ну, на моє переконання, кожна людина, яка, ну, якщо вже так сталося, що вона захворіла на ковід, вона, ймовірно, може дбати не тільки про себе, а й про свою родину і про тих, хто є поблизу. От, і принаймні утриматися від того, щоб йти на дільницю, бо навіть якщо є маска, все одно є загроза того, що буде, ну, фактично, там хтось після того може захворіти. Тому я думаю, що це дуже, ну, така індивідуальна позиція, тобто людина має залишатися вдома, якщо можуть забезпечити якісний захист для тих, хто може проїхати додому і взяти дати бюлетень і взяти цей голос, то це має бути зроблено. Якщо ні, я думаю, що тут, власне, безпека – це в першу чергу те, про що треба дбати.
Про те, як відбувається комунікація з людьми перед виборами безпосередньо, як інформування відбувається. Тому що, ну, лунають заклики про те, що, будь ласка, поясніть нам, як голосувати, тому що якісь там наплутані, знову ж таки, є схеми, певно, що в цих бланках, їх кілька. Як людям, чи роз'яснюють людям, як вони мають зробити це волевиявлення?
Дуже є проста відповідь на ваше запитання.
Давай.
Якби все було добре роз'яснювано, то не виникало б самого того питання. От, я думаю, що багато людей будуть дійсно стояти перед таким собі інтелектуальним викликом, якщо хтось в ОТГ отримає 4 бюлетені, тобто ОТГ, район, область і якби там місто своє, от, то це складна задача просто розібратися, де там ці галочки ставити. В Києві.
Знаєте, я чому запитую? Тому що коли вже зараз лунають такі заяви, то, певно, треба щось робити. Чи не так? Чи якісь висновки зроблені з цього, чи ні?
Ну, я думаю, між іншим, от в цій всій конкурентній боротьбі між політичними силами багато хто буде намагатися пояснити заодно з тим, щоб пропагувати «голосуйте за нас», але от зробіть це отак. От, тому, по великому рахунку, ну, можна сказати, що це дійсно буде процес, на жаль, непростий. Тобто, коли зміни до законодавства ну, приймалися, то навряд чи дбали про те, щоб це заздалегідь зробити і пояснити. От, про людей ж якось не дуже прийнято дбати, та, дбають про те, щоб зберегти свої інтереси або їх підсилити. От, тому, на мій погляд, це точно те, чого бракує. От, і це те, чому має бути присвячено багато, в тому числі часу, там, коли йде соціальна реклама, пояснити, де ставити ті кляті галочки.
З вами повністю погоджуюся. Дивіться, зараз хочу з вами ковідну ситуацію обговорити. Зокрема, в столиці ситуація непроста, тому що все ж таки від медиків лунають інформація про те, що кількість місць все ж таки в лікарнях обмежена, є певна проблема зі швидкими. От я, до речі, хочу додати, що в мережі з'явилося відео черги зі швидких під столичною лікарнею номер 9, де лікують пацієнтів із коронавірусом. Біля приймального відділення зафільмували понад 13 машин швидкої медичної допомоги. За останні тижні в Києві невпинно зростає кількість хворих на COVID-19 та число госпіталізацій лише за минулу добу ушпиталили 72 пацієнтів. Скажіть, будь ласка, ви особисто бачите якісь механізми, як стримати все ж таки такий швидкий ріст захворюваності? Ми розуміємо, і нам про це пояснюють і місцеві голови, і місцеві органи влади про те, що ми не можемо зупинити транспорт, ми не можемо не пускати людей на роботу, тому що ми не можемо компенсувати їм ці витрати, їм треба за щось годувати свої родини. Менше з тим, приріст захворюваності триває, і це лише офіційна статистика. А скільки в нас не протестованих громадян, ви прекрасно самі розумієте, як це все в нас влаштовано. Ви який вихід з цієї ситуації бачите? Повний локдаун?
А в жодному випадку це не має бути повний локдаун, бо якби під такими гаслами можна, ну, на жаль, це може спричинити значно більші проблеми. Ну, ми вже сьогодні говорили з вами, що дбати про людей, ну, це не є просто, а звички такої в багатьох органів влади нема. От. І дбати про людей – це забезпечити з одного боку належні санітарні норми, але не в такий спосіб, згадайте, коли в Києві зупинили метрополітен, і в той же час ходили тролейбуси, автобуси, і в той момент просто там був, ну, як я перепрошую, як сардини в якійсь консервній банці.
Так.
Тобто це просто підвищило значно ризик.
А чергу людей просто шалено. Наші журналісти щодня просто фіксували, розумієте, і спілкувалися з тими людьми, які не добирали просто слів і висловлювались про те, як це все організовано.
Тому розум і прорахованість дій, справді, забезпеченість, ну, якби, знаєте, 13 скорих стоїть в черзі, а добре, що вони є, ці 13 скорих. От, тому, на мій погляд, однозначно треба в першу чергу, якби думати про баланс тих заборон, от, в тому числі, я перепрошую, але ідіотських. І то, що треба забезпечити людей справді можливістю працювати, заробляти гроші для того, щоб було що їсти. Бо якщо не буде що їсти, то не буде і за що купувати ліки. Тому я думаю, що цей акцент, він ключовий.
Ну, тут, знаєте, підтягується, знову ж таки, проблема організації дистанційного навчання у разі необхідності. Ми бачимо, до чого, власне, призвело те, що нам по телевізору показували там певні уроки, так, ну, по-чесному, як то кажуть, батьки кажуть, що це не дало жодних результатів.
Діти часто не дотримуються цих вимог, не виконують ці завдання, а батьки не мають змогу сидіти і контролювати безпосередньо їх. Це інше питання. Я хочу з вами про затори поговорити. Те, що відбувається в столиці, не новина. Ну, чомусь, як не дивно, коли у нас є злива там, чи сніг, у нас просто утворюються шалені затори. А що наразі місцева влада вирішує з цим питанням?
Я думаю, навіть якщо нема снігу або нема зливи, то кожного ранку є затори серед тих, хто їде з лівого берега на правий, щоб працювати. І так само повертається ввечері. Тому якби просто ну, незбалансований розвиток, хаотичний розвиток міста, от, коли продовжують будуватися мільйони квадратних метрів житла, а вони не забезпечуються відповідною інфраструктурою, оце призводить до тих заторів в першу чергу. Бо далі там серед, між іншим, вже і там недоліки в тому, як інженерні інфраструктури розвиваються. От, але в першу чергу це якраз, ну, те, куди місто рухається. Тобто, чи є бачення, яким місто буде через рік, 5 чи 10. Та, наприклад, європейські міста, вони взагалі рухаються в напрямку, якби дуже такому чіткому. Людина, яка живе в великому місті, може жити доволі локально. Тобто, щоб на відстані 15 хвилин було все під рукою.
Угу.
Школа для дітей чи дитячий садок, магазин, де можна придбати їжу, робота, тренажерний зал, що завгодно, 15 хвилин. Це зменшує кількість часу, яку людина проводить в трафіку. Це просто інколи дозволяє не мати автомобіль, от інколи його орендувати, щоб щось собі придбати. І тоді це про якість життя. А на даний момент ці затори якраз тому, що в нас застарілий генеральний план, який приймали ще на початку 2000-х, і його новий генплан не розробили, та він діє до 2020 року і буде діяти, допоки не буде прийнятий новий.
Не оновлювали. Так, дійсно.
А це якраз про ну, ту забудову, яка хаотична абсолютно, і вона не забезпечується там ні садками, ні школами. Якщо в школі в класі 40 дітей навчається, то це і про якість навчання, і якщо ми говоримо про безпеку, то це про небезпеку, яку така недбала позиція несе для дітей.
Сергію, дивіться, ну одна з приємних причин, чому утворюються подекуди затори, це ремонт нарешті доріг. Це приємно. Інше питання, що це з коронавірусного фонду дістали ці кошти. А менше з тим, дивіться,
Послухайте, це інколи анекдотично, бо якщо подивитися, наприклад, проспект Перемоги, кожен рік там щось роблять. Кожен, просто кожен рік.
ви теж помітили?
І це, ну тобто, це про неякісне управління, про погане планування. От, бо я розумію, якщо
Це про проблему ямкового ремонту, який є з певним бізнесом для певних структур, тому що кошти вливаються, воно швидко псується і так далі.
з великої букви. Так. Так.
Дивіться, а інша причина – це прорив тепломереж. Зрозуміло, що застарілася система, її треба змінювати, оновлювати, це шалені кошти, але менше з тим, скажіть, будь ласка, не можна передбачити такі речі, тим паче, що ми вже впритул до опалювального сезону наближаємося?
Хтось, ви знаєте, вже казав, намагався назвати Київ місто гейзерів, да? Бо кожен раз, коли перевіряють ці мережі, вони там вибухають і так далі.
Так.
Це питання дійсно важливе і складне, але воно то дуже щільно пов'язано ось з цією хаотичною забудовою, коли на існуючі мережі подекуди застарілі. Саджають нові будинки, і вони фактично призводять до того, що навантаження до цих мереж, а це не тільки гаряча вода, ну це може бути і каналізація, що не менш небезпечно, якщо там якась проблема виникає, наприклад, в Голосіївському районі не все так просто. І тобто можна наводити окремі приклади.
А от найсвіжіша інформація про високовольтний кабель, який вибухнув на столичному Виноградарі. Ми показували нашим глядачам це відео, просто яке розповсюдили в соцмережах самі ж люди.
Чому типово вибухає? Бо перенавантаження. Чому перенавантаження? Бо не запланована відповідна інфраструктура. Тобто забудовникам кажуть: давай, давай, бо забудовники комусь занесли кошти. От. А про те, щоб забезпечити це необхідним, ну, таким підґрунтям чи фундаментом, ну, про це, ну, хтось інший буде дбати. Це, як, знаєте, як мати дефіцитний бюджет, десь брати гроші для того, щоб закрити дефіцит. Хто буде віддавати? Та хтось там потім.
Ви знаєте, от ви дуже таку важливу проблему столиці, зокрема, зачепили. Ну, це просто наочний приклад того, як не розраховують все ж таки інфраструктуру. Я що маю на увазі засилля новобудов. Їх дійсно надбагато. І коли постає питання каналізації, коли постає питання доріг, шкіл, ви вже згадали і так далі, тут справжній відбувається колапс. Ви бачите вихід з цієї ситуації? Як це все врегулювати і припинити ці незаконні почасти забудови, які все одно, як гриби після дощу, зростають?
От дивіться, застарілий генеральний план до чого призводить. Фактично зараз ключовий містобудівний документ, що останні роки ті, хто при владі в Києві приймали, це так званий детальний план території. Це документ, який такий містобудівний, він описує, як розвивається там декілька кварталів. І там може бути все ніби добре прописано. І не тільки житло, але і школи, і поліклініка, і так далі. Але ніхто не контролює і не забезпечує черговість тих дій і черговість тих забудов, які потім там в цих кварталах відбуваються. І тому будується житло, все, забудовник продав житло, побудував, продав квартири і втік. А дитячий садок, знов-таки, майданчики, це все хай будує місто.
Так.
А місто, між іншим, в рамках того, що відбулося останнім часом, коли Верховна Рада прийняла рішення про те, що є так званий пайовий внесок, який забудовники мали би і завжди сплачували, якщо не окрім корупції, тобто сплачували місту для розвитку інфраструктури, Верховна Рада вирішила, а не треба платити місту за цей пайовий внесок, да, так званий. От. А це просто відсоток від кошторису будинку. Якщо його сплачують, місто може розвивати інфраструктуру. Не сплачують – не може. Хто це за цим стоїть? Забудовники. Тобто виходить так, що місто шматують, Якби люди купують квартири, ну бо їм треба десь жити, хтось хоче так інвестувати гроші, але ми так само, ну воно, на жаль, у нас рефреном звучить, що дбають про що завгодно, а не про людей.
Не про людей, які потім приходять під Кабмін і пікетують, і голосять, і просять звернути на них увагу. Тому що ви знаєте цю проблему, коли деякі об'єкти, деякі квартири перепродають по 3 рази, і обмануті інвестори просто не мають виходу.
А коли вже є, наприклад, забудова, яка є дуже сумнівною, і фактично вже йдуть і судові справи, і рішення Київради приймаються, щоб розірвати той чи інший договір оренди, а цей забудовник в метрополітені рекламує свою забудову, каже, що в нас суперціна, і багато хто, на жаль, на це купується, інвестує, вкладає дійсно свої кошти, яких, може, їх не так багато, а потім, і це, ну, то якби, а той забудовник, він приречений.
Так.
І місто, яке не контролює такі процеси, ну, воно фактично несе в першу чергу відповідальність за такі трагедії, які інколи трапляються в багатьох сімей.
Сергій, я вам щиро дякую за те, що ви відкоментували такі нагальні проблеми сьогодення. Я, друзі, нагадаю, що поруч зі мною був Сергій Гусовський, депутат Київміськради. Щиро дякую за участь в нашому ефірі. Запрошуємо до нас іще.